Гелікоптери, сконструйовані ним, першими в історії здійснили перельоти через Атлантику та Тихий океан. Його літак-велетень Ілля Муромець став світовим рекордсменом у вантажопідйомності, а Збройні сили США взяли на озброєння його винаходи. Як ви вже здогадалися з цього вступу, ну або просто прочитавши назву ролика, я розповім вам про Ігоря Сікорського, українського винахідника, розробки якого змінили світ. Починаємо. У тихому київському дворі серед старовинних каштанів у сім'ї викладача-медика 25 травня 1889 року народився хлопчик, якого назвали Ігорем. Виростав він у заможній і освіченій родині, яка жила на межі наукового прогресу та духовних пошуків. Його батько Іван Олександрович Сікорський був не лише відомим лікарем-психіатром, але й людиною широких інтересів. Часто вечорами, сидячи в своєму кабінеті серед книжок, він розповідав синові про досягнення науки, новітні відкриття в медицині та техніці. Ці розмови надихали Ігоря на мрії про щось більше, ніж те, що очікувало його у звичайному житті. Мати Ігоря, Марія Стефанівна, була так само важливою постаттю в його дитинстві. Вона була добре освіченою жінкою, знайомою з літературою та мистецтвом. Читаючи синові книги Жуля Верна, вона пробуджувала в його серці бажання піднятися вище за хмари та зазирнути в таємниці Всесвіту. Одного разу, коли Ігорю було близько 9 років, він побачив на малюнку в одній із книжок фантастичний апарат. Це був гвинтокрил, апарат, здатний злітати прямо в небо і зависати там, як птах. Чому люди не літають, як птахи? Запитав він у батька, показуючи йому зображення. Можливо, колись вони й зможуть, відповів батько, загадково посміхаючись. Це було саме те зерно, що мало прорости згодом у серці юного Ігоря. В ті часи у Києві ще не було літаючих машин, але Ігор мріяв про них і з кожним днем все більше і більше. У вільний час він будував моделі, маленькі літаки, гелікоптери, навіть підводні човни, які він запускав у Дніпрі. Його маленькі винаходи були недосконалими, але Ігор не втрачав віри, що колись створить справжній літальний апарат. Коли йому було близько 12 років, він отримав набір деталей для створення моделі гвинтокрила. Тоді ж він вперше спробував втілити свою дитячу мрію в реальність. Цілими днями хлопчик працював у своєму маленькому імпровізованому робочому місці в саду, з'єднуючи дерев'яні планки та тканини, намагаючись змусити свій апарат злетіти.
На жаль, жодна з його моделей ще не могла піднятися вище кількох сантиметрів від землі. Але замість того, щоб зневіритися, Ігор ще більше захоплювався цією справою. Кожен невдалий запуск лише додавав йому рішучості. Його батьки помітили, що їхній син цікавиться не лише іграшками, а й серйозною наукою. Іван Олександрович почав купувати йому книги про аеродинаміку та механіку. Хлопчик поглинав знання з неймовірною швидкістю. Час минав, Ігор підріс, але його захоплення не згасло. У школі він не був найуспішнішим учнем, бо часто мріяв і думав про свої моделі прямо на уроках. Але коли справа доходила до механіки чи фізики, він одразу ставав зосередженим і перетворювався на справжнього винахідника. Таким був початок великої історії, яку Ігор Сікорський почав писати ще у своєму дитинстві. Історії про підкорення неба, яка згодом змінила світ. Ігор почав навчання в першій київській гімназії з 1903 по 1906 рік, навчався в Петербурзькому морському училищі. У 1907 році вступив до Київського політехнічного інституту. Першу свою модель гвинтокрила він побудував ще в 19 років, але його серце вже давно перебувало за межами класних кімнат. Десь на перетині мрії про небо та важкої праці над своїми моделями він усвідомив: Київ став для нього затісним. На той час світ поступово відкривав нову епоху – епоху авіації, де відчайдушні мрійники прагнули злетіти вище за птахів. Тож Сікорський, озброєний своїм знанням, вирушив до Парижа, тодішньої столиці авіаційних мрій. Париж зустрів його гулом двигунів і випробуванням нових літальних апаратів. В повітрі витав дух змагань, а інженери з усього світу прагнули створити машину, здатну на те, що раніше здавалося неможливим. У Франції Сікорський дізнався про нові технології та зустрівся з багатьма піонерами авіації. Одного разу він познайомився із самим Ігорем Івановичем Григоровичем, авіаконструктором, відомим своїми літаками для російського флоту. Спілкування з такими людьми лише зміцнило впевненість Сікорського в тому, що він також зможе змінити світ. Повернувшись до Києва, Ігор взявся до роботи. Його не цікавило спокійне життя науковця чи інженера. Він прагнув створити щось більше. У 1909 році він будує свій перший гелікоптер. Робота тривала місяцями, проте кожного разу двигун не мав достатньої потужності, щоб підняти апарат у повітря. Він знову і знову повертався до креслень, вдосконалював конструкцію, шукав нові рішення, але зрештою визнав, що технічні можливості того часу не дають йому здійснити мрію про гвинтокрил. Перший справжній успіх прийшов зі створенням біплану Сі-5. Коли він піднявся в небо над Києвом, Ігор зрозумів, що перебуває на правильному шляху.
Однак справжній тріумф чекав на нього попереду. У 1913 році Сікорський створив революційний для свого часу літак Ілля Муромець. Це був перший у світі важкий чотирьохмоторний літак-бомбардувальник, який здатен був не лише піднімати на борт вантажі, але й перевозити пасажирів з невідомими в ті часи рівнем комфорту. Для свого часу Ілля Муромець був дивом техніки, величезний, потужний, надійний. Він був оснащений електричним освітленням, навіть опаленням кабіни. Це розкіш, про яку авіатори раніше не могли й мріяти. Успіх цього літака приніс Ігорю велику славу. Його запросили на роботу в російсько-балтійський вагонний завод у Санкт-Петербурзі, де він продовжував будувати нові моделі літаків для російської армії. Але з початком Першої світової війни його творіння почали використовувати для військових цілей. Сікорський хоч і був гордий за свої досягнення, але не міг радіти тому, що його літаки служать на війні. З наближенням революції 1917 року ситуація в Росії різко змінилася. Сікорський, як і багато інших інтелектуалів і винахідників, змушений був тікати від хаосу громадянської війни. Він вирішив покинути батьківщину і шукати нових можливостей за океаном. Америка зустріла його не так привітно, як він очікував. У Нью-Йорку без грошей і без підтримки Ігор давно шукав своє місце. Влаштовуючись викладачем у школі, він паралельно будував свою майстерню у старому гаражі, працюючи ночами над новими і новими проектами. Проте його мрія про створення ідеального літального апарата залишалася незламною. Врешті-решт, Сікорський заснував власну авіакомпанію. Спочатку його нові проекти не викликали значного інтересу, але він не припиняв працювати над своїм головним задумом – гвинтокрилом. Перший успіх прийшов у 1939 році, коли його вертоліт VC-300 вперше успішно злетів. Це було те, про що він мріяв ще в дитинстві, коли запускав свої моделі в саду батьківського дому. Згодом його компанія стала однією з провідних у світі. Це було те, про що він мріяв ще в дитинстві, коли запускав свої моделі в саду батьківського дому. Згодом його компанія стала однією з провідних у світі виробників гвинтокрилів. Сікорський створив апарати, які використовувалися не лише для військових, але й для цивільних потреб, рятувальних операцій, транспортування вантажів, медичних, евакуаційних. У вас може виникнути запитання, невже за ці два винаходи, літак Ілля Муромець та гелікоптер VC-300, ми вважаємо Ігоря Сікорського видатним науковцем? І я вам відповім: ні, не лише за це. Серед інших значущих винаходів, котрі вплинули на розвиток авіації у світі, можна віднести. С-42 Кліпер був однією з найбільших значущих розробок Сікорського у США. Це літак-амфібія, здатний злітати і приземлятися як на воду, так і на суходіл. Цей винахід став важливою частиною міжнародної авіації. Перші регулярні трансатлантичні рейси літак використовувався авіакомпанією Pan American Airlines для відкриття міжнародних маршрутів, включаючи рейси до Південної Америки, Африки та Азії. Дальність польотів була значно збільшена, що дозволило перевозити пасажирів на великі відстані через океани. Цей винахід зробив великі подорожі доступними і відкрив нові можливості для розвитку глобальної авіації. Сікорський R4 став першим серійно виробленим вертольотом у світі. Він був прийнятий на озброєння під час Другої світової війни і мав широкий спектр застосувань. Рятувальні місії. Гелікоптер використовувався для евакуації поранених солдатів і доставлення вантажів у важкодоступні місця, пошуково-рятувальні операції на морі та у горах, де інші види транспорту були безсилі. R4 довів, що вертольоти можуть відігравати важливу роль у військових та цивільних операціях і заклав основи для подальшого розвитку вертольотів як невід'ємної частини сучасної інфраструктури. Сікорський UA-60 Black Hawk. Хоча Сікорський безпосередньо не працював над Black Hawk, його компанія розробила цей гелікоптер, спираючись на фундаментальні принципи, які він заклав. Black Hawk став одним із найвідоміших і найвикористовуваніших військових вертольотів у світі. Висока маневреність і надійність. Гелікоптер може виконувати широкий спектр завдань – від транспортування військ до медичних, евакуаційних і рятувальних операцій. Використання в багатьох арміях світу, включаючи армію США, де цей гелікоптер став основною повітряною платформою для багатьох військових місій. С-61 Sea King став першим у світі гелікоптером, розробленим для морських місій, включаючи рятувальні операції, боротьбу з підводними човнами і транспортуванням. Він мав важливі нововведення, а саме: двигун із турбінним приводом, що збільшив дальність і зменшив вагу, використання у військових і цивільних місіях. Гелікоптер активно використовувався в арміях багатьох країн і залишається на службі донині. Сікорський не тільки змінив підхід до авіації, але й заклав принципи інженерної думки, які досі використовуються в сучасному літакобудуванні. Його винаходи назавжди вписали його ім'я в історію як одного із найвидатніших авіаконструкторів усіх часів. На жаль, або на щастя, для світового авіабудівництва життя Ігоря Сікорського у більшій мірі було пов'язане не з Україною. Саме тому цікавим є питання, а яке ж відношення до геніального винахідника зараз на його батьківщині? Відношення до Ігоря Сікорського в Україні є шанобливим, хоча його постать довгий час залишалася в тіні інших видатних діячів.
В останні роки інтерес до його спадщини зріс, і його вважають однією з ключових фігур в історії авіації, яка пов'язана з Україною. На його честь Київський міжнародний аеропорт Київ-Жуляни у 2018 році отримав ім'я Ігоря Сікорського. Це важлива подія, що підкреслює значення Сікорського для української авіаційної історії. На будинку в Києві, де народився і жив Сікорський, можна знайти меморіальну дошку, а також пам'ятники на території міста. Київський політехнічний інститут, де Сікорський і отримав технічну освіту, також вшановує його як одного з найвидатніших випускників. Ігор Сікорський помер 26 жовтня 1972 року в своєму будинку в місті Істон, штат Коннектикут, США. Йому було 83 роки. Причиною смерті стали природні ускладнення, пов'язані з віком. До останніх днів життя Сікорський продовжував стежити за розвитком авіаційної індустрії та підтримував зв'язок із своєю компанією «Сікорський Аеркрафт», хоча активної участі в щоденній роботі вже не брав. Його смерть ознаменувала завершення епохи у світовій авіації, але його винаходи і досягнення залишаються у спадок для майбутніх поколінь. Ось така історія.